Всім привіт! Лечу на Калим. Люблю я це діло калими. Ну воно як, земля кругла, бачите. Ми хлопцям, хлопці нам, верніш, помогли із протравкою. Ми їм з комбайном попросили Григоровича, щоб і хлопцям зібрав. Все воно одне за одне береться. Коли, йо-моє, наші дороги. Коли люди адекватні, нормальні, то можна працювати совмісно, разом, взаємопоміч і все інше. Помните оцей наш ставочок, де куча було, виводок був лебедів. Нема зараз нікого. Поперли на крило, десь перелетіли. Дядь Толя дзвонить, каже, підсоби, бо врожай сої такий, що не вспіваємо возить. Щас їду, буду дивитися, що там. Що ж це там в нього за соя неймовірна. Ну, дядь Толя агроном знатний, то я думаю, вивів сою, йо-майо. Щас тут недалеко пару кілометрів. А, ось о, які пару кілометрів. Я думав, в другій стороні, коли тут. Чіп і Дейл спішить на помощь. Соя сухуща, пилюка йде. Йо-майо. Що там, дядь Толь, врожай такий, що не співатимете возить?
Я прицеп оце одвіз, а коли ж там на цьому їбіємо, якби він може і співали.
Вас ще десь?
А отам біля цього. Ти ось оце, зараз він тобі висипе і одвезеш, не будеш повну брати. Оце скільки в бункер висипе, і одвезеш якраз там куди і висипати в складу.
Так це що, ненадовго я тут?
Ненадовго.
Тю.
До вечора.
Та я думав, це я буду бомбити цілу ніч.
Ні, до вечора. Ні, поки ж не конче.
Комбайн пече, пилюка капець, да, дядь Толь? Влагу не міряли?
Та влага должна бути нормальна. Воно ж бачиш, яка. Ми тоді міряли, було 13. Янчик.
Хай повний бункер вале мені, хоч на хліб зароблю, дядь Толь.
Да, повний, так повний же бункер, повний.
А то таке, привезу 3 тони, що? <laughs>
Ні, щоб там поки кулик буде, щоб висипали, бо він же там керує, куди його висипати, я мать його. А в нас комбайн їбе сьогодні цілий день. От ти як поїхав, їбі його мать. Цей, блядь, проводка, блядь, загорілася. Тоді їбі мать ота хуйня, що цей. Ухуярила в комбайн, як уїбало, яйця розірвало, от єбені мать. І, блядь, не знаю, що куди мотати. Тут комбайн їде, їбі його мать, тут цей, блядь.
Поки там процес іде, підемо подивимося з дядь Серегина ДБ Хотин. Качання, що тут, підсоха кукурузка. Шаушиння шуршить, чуєте? А що по вологі? Ну, качан не налився, він ось гуляє, зерно гуляє між собою, це слабенько. І низько, ось бачите, в цього ДБ Хотин, що спостерігається, качани дуже низько. Що тут ось, дивіться, ось коліно і ось качан. Так що качани не такі, як у Лисого із Бразерс. Качани по коліна, йо-майо. <laughs> Кабани тут бовтаються. Це що такий за провтик був? Це так, сів тут, а столик поставив, трьохлітрову банку самогонки. І сиди балдій. З кукурузи якраз тебе не видно. Затишок, не холодно, не жарко, бомба. Ну тут таке воно, це пересів, регака, коротше. Печаль, біда. Ну як оце понять? Там по коліно. Тут, а ось дивіться, так високо. Ну, буває же таке. Ух, літають сьогодні, блін. Ті рахітоїди гепають, ніяк не успокояться. Ушльопки, блін. Все, повний попер. Пошов процес. В кейсі аж кабанчик висвітився зверху. Ух ти, гля, яка соя. Чуть ли не така, як піонер, теж крупнякова, як квасоля. Сейчас у дядь Толі спитаю, що за сорт.
Та давай, йомаю, не достану. Соя упала, була 12 800, потім 12 300, а тепер 11 800. Дивіться, крупненька така, хороша. Зараз узнаємо, що це за сорт такий. Аполло і Мустанг менша. Але бачите, чим херово, коли ми вбирали, було влажнувате зерно, а зараз ось де Толя молоте, ну так вийшло, що погода, да, і воно висохло. І воно саме по собі лопнуте. Де воно? Блін, ось о. То є зерно пересушене, і виходить, що воно, попадаючи в комбайн, тріскається. І це вже якоби на посівний матеріал не дуже файно. Ну, соя вона така чувствительна до цього всього. Їй треба менше цих всіх операцій проводити. Бо ми ж як зазвичай висипали, потім перевіяли, потім знову висипали, потім шнеком давай її травить, а ми її, виходить, травмуємо. І не то пальто. Каже дядь Толя, це тільки що дійшли до спільного знаменника, що за соя. Тоже, коротше, піонерівська. Це коли ми в прошлом году, чи позапрошлом, як воно правильно виходить, привозили собі на посів і в них мішок, і їм, вірніш, мішок. Продали чи дали, коротше, неважно. Потім вони посіяли там кусочок, і з того кусочка ще сікесь, і тоді оце вже посіяли площу оцієї сої. Так що це теж піонерівська, того чого вона така, я ж дивлюся, крупненька. Бо дядь Толя кричав там Аполло, Аполло, то я ж і думаю, що як же ж Аполло може бути така крупна. Там он фура стоїть, пасіку дядь Вітя ще ніхто ще не забрав нічого, теж не вспіває, роботи куча. Так, про склад, так що далі буде? Все в склад, ніякої продажі, все правильно. Сойка лежить, нашу переробимо і цю переробимо. Живи будемо, не помрем. Бомба! Босс, это парень. <laughs>
Завтра я собі вигружу, і я сюди перекотом і будемо.
И сюда, хорошо. Забив.
Чудом не в этот. З прицепом не втулить. Отак.
Не знаю.
Ви на опиті, да? Нивка сімочку молоте. Я показую, як грім. А, не видно ніфіга. Чистесенька пісня. Зараз ось сюди будемо висипати. Це уберемо. І сюди газиком треба буде якось заїхати. Не якось, а взяти і заїхати. Так, піду ще щось допоможу. Все, діло в шляпи. Вигрузили на кубку, щоб так побольше, побольше, щоб ще влізло, бо ще ж косить і косить. Опускаємо кузов. Бомба. Так, все. Тепер далі в поле трудиться, закриваємо борт і повний вперед. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна.